Ваш телефон теж падає під час зйомки?
Сьогодні покажу топ-4 бюджетних штативи для смартфона у 2025-2026 році. Я перевірив їх усі особисто, зважив, заміряв, розібрав і зібрав. І розкажу, який з них реально вартує вашої уваги.
Усі моделі з цього огляду коштують до 1000 гривень. Це варіанти блогерів, початківців, експертів, викладачів, усіх, хто знімає контент на смартфон і не хоче витрачати на професійне обладнання.
Усі чотири штативи легкі, мобільні, не бояться дощу чи снігу. Єдине, на вітрі краще підважити або використати якір. Якщо знімаєте вдома чи в подорожі, цього цілком вистачить. Особисто я найчастіше користуюсь 3065, стабільний і універсальний.
Критерії оцінки: висота і стабільність, якість фіксації, компактність, швидкість розкладання, зручність переходу, вертикаль, горизонт, бонуси, пульт, сумка, рівень, ціна, корисність. 3110. Найдешевший, простий і легкий. Добре підходить для початку зйомки домашніх сторіс і коротких відео. 3120A. Майже той самий, але в іншому кольорі. Додатково пофарбовані ніжки штатива. Трохи стабільніший за 3110, ідеальний для блогерів-початківців. 3888 Remote має Bluetooth пульт і стає улюбленцем блогерів TikTok та Reels, тому що керування зйомкою у руці без дотику до смартфона. 3065 міні-версія цієї же конструкції. Нижча, але з двопозиційним тримачем. При цьому більш стабільна. Тому підходить як для зйомки себе, чи інших людей, так і для зйомки товарів або художніх композицій. Ідеальний варіант для предметної чи настільної зйомки. Я уважно розібрав усі чотири штативи конструктивно і мушу сказати, що 3110, 3120A і 3888 Remote мають однакову конструкцію та розміри. Різниця лише в кольорі та комплектації, а модель 3065 їхній молодший брат. Той самий механізм, але коротший на один сегмент, тому нижчий. Єдине, чим він відрізняється, двопозиційний тримач, який дуже швидко дає можливість змінити положення горизонт на вертикаль. Усі чотири реально робочі бюджетні рішення. Практичні сценарії. Домашні уроки, Zoom-курси 3110 або 3120A. TikTok Reels влоги, Remote, подорожі, предметка 3065, оптимальна пара 3120A і 3065. Два бюджетні штативи замість одного дорогого. Це рішення, яке зекономить і гроші, і час. Порівняльна таблиця. 30110 98 см. Стабільність 2 зірки, мобільність 3 зірки. Бонуси. Сумка 6,5 з 10. 3120А 97,5 см. Стабільність 3 зірки. Мобільність 2 зірки. Бонуси. Сумка. Ціна на сьогодні 254 гривни. Оцінка 7,5 з 10. Remote 100 см. Стабільність 4 зірки. Мобільність 4 зірки. Бонуси пульт. Ціна на сьогодні 291 гривня. Оцінка 8 з 10. 3065 63 сантиметри. Стабільність 4 зірки. Мобільність 4 зірки. Бонуси двопозиційний тримач. Ціна на сьогодні 275 гривень. Оцінка 8,5 з 10. Зауважу, висота заміру від поверхні до посадкового майданчика, без урахування затискача. Якщо враховувати висоту затискового пристрою смартфону, то виходимо на плюс-мінус заявлену висоту виробника. Але будьте готові, що фактична висота буде трохи менше. Прошу це враховувати при покупці у рекомендованому інтернет-магазині. І ще один практичний нюанс. Знаю на досвіді роботи з китайською продукцією вже більш ніж 25 років. Виробники не морочаться на сантиметрах. Головне не розмір, на їхню думку. Плюси та мінуси. Плюси. Мала вага і універсальність. Можна брати навіть у похід. Матеріали алюміній та пластик не бояться дощу чи снігу. Компактні розміри. Зручно перевозити. Усі мають бульбашковий рівень. Допомагає новачкам виставити горизонт. Є сумка і коробка в комплекті. Мінуси. Через малу вагу у вітряну погоду можуть упасти, краще використовувати якірі або обтяжувачі.
Пластикові защіпки з часом зношуються, але штативи відпрацьовують на всі 1000%. А головний плюс – ціна.
Посилання на перевірений магазин залишаю під відео. Перевіряйте перед покупкою, щоб не натрапити на підробку. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні огляди техніки для блогерів.